Добрий день, дітки! Сьогодні до нас має прилетіти одна пташка. А яка? Здогадайтесь. Хто морозів не боїться і живе серед людей, на зиму не відлітає, під карнизом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто згадав, той молодець. Ця сіренька пташка, яка, дітки? Правильно, дітки, горобець. Подивіться, який він гарненький, маленький, у нього невеличка голівка, гострий дзьобик, маленькі оченятка. Горобець, як усі пташки, має пір'ячко. А якого кольору пір'я в горобчика, скажіть, будь ласка? Правильно, коричневого, чорного є і біленького. А як він співає, дітки? Чик-чирик, чик-чирик, правильно. А горобець це хто? Звір чи птах? Правильно, це птах. Молодці, дітки, дуже гарно ви відповідаєте. Подивіться, дітки, до нас прилетіли ще пташки. Як називається ось ця пташка? Синичка, правильно, а ось ця? Горобець, а ось ця? Сорока, правильно. А як можна одним словом сказати? Хто це? Правильно, птахи. Молодці, дітки. Сьогодні ви дуже гарно все відповідали. До побачення!